За інформацією Міжнародного комітету захисту журналістів, з початку цього року у світі, виконуючи свою роботу, загинуло тридцять чотири журналісти і ще тридцять зникли безвісти. У вівторок у Нью-Йорку під егідою організації відбудеться щорічне нагородження журналістів, які працюють у складних умовах. Тему продовжить Юрій Саєвич.
У Шрі-Ланці журналісти вийшли на вулиці і зіштовхнулися з поліцією, протестуючи проти вбивства редактора місцевої газети, що сталося у січні. Деякі правозахисні групи звинувачують уряд країни і сили, які за ним стоять, у причетності до вбивства. У лютому три нападники у масках застрелили директора найбільшої сомалійської медіакомпанії, коли він розмовляв на вулиці в Могадишу з кількома репортерами. Його колишній начальник був застрелений двома роками раніше. двадцятисемилітній сомалійський журналіст Мустафа Хаджі Абдінур знає з власного досвіду, що означає працювати в одній з найнебезпечніших для журналістів країн.
I think many of you, uh, as a journalist, if you get intimidations every day, and you get someone call you, ask you, what you're doing is not good, then that's risk.
Мене намагаються залякувати практично щодня. Деколи телефонують люди і кажуть мені, що те, що я роблю, є неправильно.
So uh, even if I know that I'm taking risks and it is very dangerous to be a journalist in Somalia, I'm still, you know, devoting and I need to be a journalist as I am.
Хоч я знаю, що я ризикую і що бути журналістом у Сомалі дуже небезпечно, я все одно відданий цій справі. Я хочу бути журналістом.
Абдінур – один з кількох репортерів та редакторів, яких вшановує Комітет захисту журналістів міжнародною премією свободи преси.
Trying to shine a light.
Ми намагаємося викривати ці зловживання і виводити на поверхню репресивні дії цих урядів, щоби таким чином надати психологічну, а також практичну підтримку журналістам, які працюють у дуже важких умовах.
Try and expose repressive practices of these governments, and by doing so, provide both an emotional lift, but also real support for these journalists.
Ще одним лауреатом премії свободи преси стала Розіга Реджіба з Тунісу.
ولأن حياته في خطر. احترموا المرأة.
Вона працює редактором інтернет-видання новин, яке блокується туніським урядом. Вона розповідає, як туніська влада перешкоджає її в роботі.
عندما تطلب رخصة.
If I need to receive or obtain certain certificates or licenses from the government, that's very difficult.
Якщо я повинна одержати від уряду певні сертифікати чи ліцензії, то все це робиться дуже важко. Дуже важко нав'язати контакт з джерелами інформації.
It's very hard to reach uh, the sources of information.
Є багато перешкод до використання технологічних інструментів, таких як інтернет чи телефон.
It is, uh, there's a lot of obstacles using technological tools such as the internet or the telephone.
Ми, як журналісти, намагаємося обійти ці перешкоди, щоб якимось чином виконувати нашу роботу.
Uh, and we do try as journalists constantly to kind of circumvent the
Якби ми цього не робили, то з Тунісу не було б чути будь-яких голосів.
Двоє журналістів, що удостоїлись премії свободи преси, Тісанаягам з Шрі-Ланки та Ейнуда Фатулаєв з Азербайджану, не змогли прибути до Нью-Йорка, щоби одержати її. Вони відбувають довгі терміни ув'язнення у своїх країнах на підставі сфабрикованих звинувачень у терористичній діяльності. Комітет захисту журналістів каже, що насильство проти репортерів та залякування змушує багато журналістів кидати свою роботу або взагалі виїжджати зі своїх країн. Мустафа Хаджі Абдінур каже, що тотальне насильство в Сомалі змушує багатьох місцевих та іноземних журналістів втікати з країни.
If I became one of the journalists that left the country, that Means there are only few that are left in the country now.
Якби я виїхав з Сомалі, то це означало б, що там залишилося ще менше журналістів.
And uh, if the few left the country, that means there is no news in Somalia.
Якби тих кілька виїхали, то взагалі з Сомалі не було б ніяких новин. Щоб не допустити цього, я вибираю залишитися в моїй країні і робити те, що роблю.
So in order to avoid this, I prefer to remain in my country.
Tsunayam Fatulayev from Azerbaijan also will not be here with us because he too
Комітет захисту журналістів каже, що вшанування цих репортерів та редакторів премією свободи преси заохочуватиме і надихатиме інших представників засобів масової інформації продовжувати свою працю, незважаючи на небезпеку. Юрій Саєвич, Голос Америки.